Черкаський боксер Юрій Майдаков став чемпіоном Європи серед школярів. У фіналі турніру, який цьогоріч проходив у російській Анапі, 14-річний черкащанин виявився сильнішим за представника Ірландії.
2 дня вихідних вполне достатньо, щоб погуляти з друзями. А з учоби там і так все понятно.
У школі вчителі роблять якісь поблажки на те, що ти все ж таки спортсмен?
Так, звичайно, роблять.
Роблять, так? Гарно вчишся?
Та ні. Ні, не гарно.
Як для хлопця піде, так?
Да.
Які подальші твої перспективи, які мрії, який рівень ти для себе вважаєш найвищим?
Ні, ну, найвищий рівень — це чемпіон міра по професіоналам, а в наступному, в декабрі, в грудні буде вже чемпіонат України по юніорам в Одесі. І буду готуватися, буду старатися, щоб попасти на чемпіонат Європи по юніорам.
Тобто своє майбутнє ти пов'язуєш із професійним спортом?
Так.
Вас порівнюють із братами Кличками. Як думаєш, хотілося б повторити їхню долю?
Звичайно, хотілося, ми до цього і все прагнемо.
А хто для тебе кумир із боксерів?
Василий Ломаченко, чемпіон міра.
Прикметно, що минулого року чемпіоном Європи серед школярів став старший брат Юрія Дмитро Майдаков. Таким чином, черкаські боксери поступово йдуть дорогою Віталія та Володимира Кличків.
З тренером ми почали готуватися спочатку до відбіру на чемпіонат Європи 2014 року. Це був чемпіонат України в місті Рівному. Коли я зайняв в місті Рівному перше місце, ми з тренером по два рази в день, кожен день по 2,5 часа, по 2,5 години, по 3 години тренувалися, упорно робили всі завдання, виконував його вказівки. І так я поїхав на чемпіонат Європи та виграв перше місце.
У великій родині є ще один юний спортсмен Віктор. Він бере приклад зі своїх титулованих братів. Схоже, у Черкасах з'явилася справжня боксерська династія.
Ну, були звичайні хлопці, займалися вони до цього гімнастикою, а потім стали ходити. Як усі хотіли, не хотіли, а я кажу, сказав, що треба, щоб чогось досягти, треба пролити діжку поту. І вони займалися, а працювали дуже добре. Насамперед, це з боку батьків великий контроль, щоб вони контролювали його, щоб вони не пропускали заняття. Оце сам такий взаємозв'язок з батьками і тренером, і потім вийшло, що і ще їхня працьовитість. І досягли до такого результату, стали чемпіонами.